Почав я, в общем, качати сісічку, біцушечку, попочку, закінчив трицушечкою, і плюс-мінус під кінець цього всього діяння FX Trade викатили сетапчик, по якому я успішно зайшов.
І так, друзяки, короче, памплю трицушечку. Короче, там залетів по FX Trade сетапчик. Зайшов на 65 баксів з 20 плечем. Будемо чекати дальніших результатів, скажімо так.
Для тих, хто не поняв, що я сказав в кружечку, да, розумію, там було шумно. Я сказав, що я зайшов по сетапу на 65 баксів, тобто на 65% від депозиту з 20 плечем. Вони розраховували на лонг по монеті Link, після якихось там тестів FVG, бл-бл-бл-бл. Коротше, куча незрозумілих слів, мені і думаю, вам це не цікаво. Успішно залетівши в сетап, я пішов переодягнувся. Кстати, від такого пампу футболка на мені чуть не репнулася. Потім я пішов додому, прийшов, все це зайняло буквально хвилин так 20, і, зайшовши на Binance по приходу додому, я побачив таку картину. Сетап вже дав майже плюс 18 доларів, що було супер охуєнно в ході нашої ситуації з експериментом. Побачивши це, я був готовий рвати просто на собі труси. Єдине, що мені мішало, це те, що вони були останні. Чесно кажучи, я дуже хотів зафіксити ці бабки і вийти як мінімум в перший день з двадцяткою плюсу, було б вже непогано.